Добрий день. Значить, сьогодні відбувається засідання постійної комісії Яготинської міської ради восьмого скликання з питань соціально-економічного розвитку, бюджету, регуляторної політики, фінансів та інвестування. Значить, на порядку денному у нас 5 запитань. Шосте різне. Значить, за основу прошу голосувати.
За основу. Шановні колеги, 4 голоси за, рішення прийнято.
В кого є які пропозиції, щоб немає. Тоді в цілому
Рішення прийнято. Шановні колеги, можна переголосувати, не ту кнопку нажав.
переголосуємо.
Кнопочки маленькі кнопки.
Конечно, ручка у мене є.
Шановні колеги, 4 голоси за, рішення прийнято.
Ручка у мене є.
Угу.
Добрий день.
Доброго дня, Валентина Михайлівна. Добрий день.
Пропозиція про Микола Михайлович, пропозиція про переголосування відбулася, а тепер в цілому по.
Да. Угу. Так, перше питання порядку денного.
Перепитання,
Ні.
В цілому.
то, що одна пропозиція голосувати.
Цілому. Ми за пропозицію проголосували.
Да.
А це переголосовували, так?
Да.
Конечно.
Можете зайти через 5 хвилин.
4 голоси за, рішення прийнято, колеги.
Хорошо.
Тепер перше питання.
Так. Перше питання про передачу міжбюджетних трансфертів. Доповідає Валентина Михайлівна. Будь ласка.
Шановні члени комісії, присутні, на звернення Бориспільської районної військової адміністрації пропонується передати субвенцію із спеціального фонду Яготинської міської територіальної громади районному бюджету Бориспільського району у розмірі 350 тисяч гривень на придбання дронів Mavic 3T в кількості 2 штуки для виконання покладених завдань зведеної бригади при департаменті патрульної поліції «Хижак».
Ну, чудова така пропозиція, тому треба підтримати.
Чудово. У кого є запитання? Немає. Тоді прошу голосувати.
Шановні колеги, 4 голоси за, рішення прийнято.
Друге питання. Про внесення змін до рішення Яготинської міської ради від 21 грудня 2023 року про місцевий бюджет Яготинської міської територіальної громади на 2024 рік. Валентина Михайлівна, будь ласка.
Пропонується внести зміни до бюджету Яготинської міської територіальної громади на 24 рік на загальну суму 12 мільйонів 640 тисяч 736 гривень, в тому числі за рахунок субвенцій з державного бюджету і 775 тисяч 900 гривень, перевиконання дохідної частини бюджету 11 мільйонів 764 тисячі 836 гривень, в тому числі на орган управління, на господарські матеріали для встановлення навісу над генератором 37 тисяч гривень, поточний ремонт укриття в селі Нечипорівка 124 тисячі гривень, спецвипуск газети «Яготинські вісті» до Дня місцевого самоврядування 75 тисяч гривень, збільшення потужності електромережі в приміщенні міської ради 61 тисяча 37 гривень, придбання двох комплектів комп'ютерної техніки для управління Державної казначейської служби 90 тисяч гривень, коригування проектної документації капітального ремонту приміщення Центру адмінпослуг 310 тисяч гривень. На лікарню 2 мільйони 400 тисяч гривень по програмі матеріальних стимулів для працівників Центральної міської лікарні. По програмі по дошкільній освіті. По програмі культурних заходів знімається 280 тисяч гривень, це кошти, які на попередній сесії були виділені на книгу пам'яті. У зв'язку з тим, що книга пам'яті буде виготовлена у 2025 році і оплата буде здійснюватися за підсумками роботи. Забезпечення функціонування водопровідно-каналізаційного господарства 1 мільйон 300 тисяч гривень на придбання каналопромивочного модуля з дизельним двигуном. По ритуалу 165 тисяч гривень на заробітну плату з нарахуваннями. По програмі запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій та наслідків стихійного лиха 117 тисяч гривень, в тому числі на придбання аптечок і термоса 47 тисяч гривень, на польові набори 70 тисяч гривень. На заходи з роботи територіальної оборони 1 мільйон гривень, придбання комплектів виносних антен, ребів окопних, квадрокоптерів.
На дошкільну освіту 1 мільйон 442 тисячі 423 гривні, на заробітну плату з нарахуваннями. На школи загальносередньої освіти 3 мільйони 193 тисячі 785 гривень, в тому числі заробітна плата 1 411 тисяч 213 гривень, нарахування на оплату праці 352 тисячі 572 гривні, закупівля посуду для їдалень 330 тисяч гривень, поточний ремонт системи опалення ліцею номер 1 100 тисяч гривень і на оплату теплопостачання 1 мільйон гривень. Надання позашкільної освіти 162 тисячі 180 гривень – це зарплата з нарахуваннями. За рахунок субвенції 210 тисяч 200 гривень, це на школи. За рахунок субвенції 665 тисяч 700 гривень, теж субвенція на продукти харчування по відділу освіти. По терцентру 557 тисяч 784 гривні заробітна плата з нарахуваннями. На керівництво закладу культури 42 тисячі гривень зарплата з нарахуваннями. Мистецькі школи культури 70 тисяч гривень. З них за рахунок перерозподілу 30 тисяч гривень, за рахунок доходів на заробітну плату 20 тисяч гривень і оплату теплопостачання 20 тисяч гривень. На бібліотеки 164 тисячі гривень за рахунок перерозподілу коштів по їхньому кошторису. На клуби 6 тисяч гривень для оплати транспортних послуг, участь працівників відділу культури у обласній виставці виробів майстрів народного мистецтва і 10 тисяч гривень за рахунок перерозподілу по їхньому кошторису. Забезпечення діяльності інших закладів відділу культури 23 тисячі гривень на заробітну плату. По ДЮСШ 571 тисяча 827 гривень, з них заробітна плата 121 тисяча 436 гривень, нарахування на оплату праці 27 тисяч 191 гривню і оплату теплопостачання 423 тисячі 200 гривень.
Утримання спортивних споруд, стадіон «Колос» і «Кристал». Тут кошти за рахунок перерозподілу, додатково їм не виділяємо. Зменшується за рахунок економії фонду нарахування на оплату праці 3500 гривень, збільшується основна виплата заробітної плати і знімається економія коштів на оплату теплопостачання по ДЮСШ. І субвенції, про які ми говорили, районному бюджету в сумі 350 тисяч гривень.
Угу. Ну, все цілком
Зрозуміло.
І
зрозуміло.
У кого? А, ще?
ще трошки.
Угу.
Там іще пропонується за поданням відділу освіти перерозподіл коштів, це їхні кошти по їхніх кошторисах, де є економія. В основному економія була за рахунок економії по харчуванню, оскільки була надана субвенція з державного бюджету. От. І за рахунок економії по харчуванню, основна тут сума, кошти направляються на теплопостачання.
Зрозуміло.
Це все їхні кошториси. Дошкільні заклади, позашкільні заклади і заклади середньої освіти.
У кого є запитання?
Відсутні.
Відсутні. Тоді прошу голосувати.
Шановні колеги, 4 голоси за, рішення прийнято.
Третє питання про надання одноразової матеріальної допомоги. Доповідає Олена Іванівна.
Шановні члени комісії, значить, відбулася комісія, пропозиції внесені, комісією підтримані, надання матеріальної допомоги. Значить, у нас всього 80 тисяч на 14 чоловік. Це на допомога на лікування і одна у нас ліквідація пожежі. У вас списочок є, якщо потрібно, то
Да, отримали ми.
все відповідності до програми.
Ну, питань немає, треба.
Нема питань.
На комісії все.
Тоді прошу голосувати.
Шановні колеги, 4 голоси за, рішення прийнято.
Четверте питання про затвердження програми соціального захисту окремих категорій населення Яготинської міської територіальної громади на 25 рік та положення про порядок надання одноразової матеріальної допомоги на 25 рік. Олена Івановна, будь ласка.
Значить, шановні члени комісії, у нас програма ця розроблена і вона діє вже багато років. Деякі корективи тільки вносили, але пропозиції тут були щодо Надання допомоги на поховання. Ми платили спочатку 1000, потім 3. Прошу замітити, що це допомога на поховання не працюючим і не пенсіонерам. Моя пропозиція залишити 3 тисячі, а не 5. Чому? Тому що якщо у нас пенсіонер і його ховає сім'я, то ми ж їм не платимо кошти. Якщо це одиноких уже людей, то в нас інша програма, там, де ховає Микола Михайлович, там суми, як я прорахувала, до 7 тисяч може бути поховання. А тут в сім'ї просто не працювала людина, сім'я робить поховання, сім'ї залишається майно, сім'ї залишається все, то, мабуть, це і...
І не факт, що Микола Миколаївич буде їх ховати.
Да, це, я вважаю, обов'язок кожного ховати свого родича. Але наша допомога, я прошу залишити 3 тисячі, тому що 5 тисяч це все ж таки якось зачіпає нібито права інших. Оце перша пропозиція. Друга пропозиція.
Так тоді ж там не вона, його треба якось так
Якщо ви підтримаєте, зараз тоді,
виділяти кольором, щоб ми так підтримують, не підтримують, щоб тоді і в депутатів не було питань.
да, Анна Івановна тоді, ну,
Але, Олена Івановна, я оце до вашої програми, чи до цього, значить, іще одне.
Це пропозиція.
Якщо пенсійного віку людина, їй дається дві пенсії для сім'ї, ну,
то зовсім інше. Оце в нас допомога,
Це ті, що не працювали.
не працювала.
грубо скажи, то, ну, хто не працює, не, то ні, будемо так казати.
Ні.
Але ну, фактично тут допомога йде на придбання труни. Так? Труна у нас 2,5-3 тисячі.
Ні, ну питань немає. Хай ви самі визначають, куди ці кошти використати.
А то 5 тисяч даєш, є сім'я, ховає своїх рідних, їм допомоги немає.
Ну, або вообще проб'ють, якщо такі.
Я вношу пропозицію залишити на тому самому рівні на 3 тисячі. Це одна пропозиція.
Можна пропозицію.
Дивіться.
Да, за основу і за пропозицію. Тільки давайте всі ваші
А там в мене ще буде пропозиція.
Давайте і
Так, а
пропозиції, але
другу сразу.
також тут далі йде матеріальна допомога. Те, що пройшло нове, що дітям по 5 тисяч, це все добре. На гемодіаліз дуже мало таких звернень, в дійсності це щорічно така процедура, 5 тисяч, це дуже добре. Але тут у нас сказано і онкохворі. Онкохворі ми платили з вами по тисячі, це тим онкохворим, які є діагноз і з року в рік зверталися. Таких людей у нас на сьогоднішній день близько 80 чоловік у рік. Так? 80 чоловік у рік.
Але, відверто кажучи, таких людей звертаються за такою допомогою до нас 200 чоловік, 250 чоловік у рік. За такою допомогою. Коли чують, що тисяча, ну, вертаються, тим паче особо ніяких документів не треба. У нас з вами далі йде, якщо оперативне втручання 50 тисяч, то ми платимо 5, якщо оперативне втручання 100 тисяч, ми платимо з вами 10, а інші випадки на розгляд комісії. Я прошу, оце цю, що по онкології 5 тисяч, взагалі її убрати, так, і ми порадились теж і з соцзахистом. А ці люди фактично вони будуть подавати документи, що потреба в лікуванні, і на комісії тоді вирішується, і сума ця може коливатися і 3, і 5, і 10 тисяч.
Ну так, вони нададуть документи, да.
Трошки воно програму якось упорядкує.
Вони підуть тоді в той пункт.
Вони підуть в той
Да.
Третій, ну, внизу.
пункт, да. І ніколи не і ми вже будемо казати по тисячі ні, тому що ну, принесли довідку і все. Ми ж все-таки по практиці бачимо, хто довідки приносить, як із року в рік.
Ну, да,
А вже той пункт допомагаємо ми людям, які хворіють онкологією. Якщо пропозиція така, на ваш розгляд.
Значить, дві пропозиції. Треба ставити за основу.
Перша пропозиція.
Перша пропозиція
Ну, давайте три.
Ні, за основу.
за основу, пропозиція
Спочатку за основу голосуємо.
За основу.
друга, а тоді в цілому.
Так.
Голосуємо за основу.
Ну,
Шановні колеги, 4 голоси за, рішення прийнято.
Тепер за першу пропозицію.
Пропозиція.
Матеріальну допомогу на поховання встановити в розмірі 3000 гривень.
Так, як і було.
Залишити без змін.
без змін.
Залишити без змін.
Да, а що в проєкті 5.
Прошу голосувати.
Зараз я наберу.
Так, підождіть, як залишити без змін? У нас у проєкті у цьому написано 5 тисяч. Значить, треба просто 3
Ну, от
3 тисячі.
тисячі.
зменшити
3
Значить,
зменшити до
Так, на
тисячі.
3.
да.
Змінити 3 тисячі.
Змініть.
3 тисячі, да.
Да.
Зараз я 3000 гривень. Так. Шановні колеги, 4 голоси за, рішення прийнято. Друга пропозиція.
Друга пропозиція.
Там чуть нижче вона повинна бути.
Ні, в цьому ж, да, там, де пункт,
Онкохворих убрати.
да, убрати онкохворих, там, де гемодіаліз.
Да. Оце тут, да.
Отут його допишіть, які потребують оперативного втручання, хворим.
Там ще
Не.
яка
Не.
Да, онкологічних захворювань.
Шановні колеги, 4 голоси за, рішення прийнято.
Тепер прошу голосувати в цілому.
Що EcoFlow не тягне?
На ніч не поставили на заряд.
Треба ставити весь час було. На той час.
Не допрацювали ви, Іван Андрійович, то
Попередити, та хай приходить.
Звісно, однозначно, бо я казала, кажу, і генератор треба включати.
питання.
Я думаю, що ми своїм хлопцям, у нас охоронники, вони у нас спеціалісти, ми їх будемо просити, і вони будуть все робити.
Та ви свої обов'язки, та вони будуть включати і все.
Миколаївна, я...
Шановні колеги, 4 голоси за, рішення прийнято.
Ні, це по роботі. Я ж не...
Так ми не перебиваємо комісію. Після комісії.
А я ж комісія.
Так, п'яте питання. Про затвердження програми підтримки захисників і захисниць України на 25 рік та положення про порядок надання грошової матеріальної допомоги захисникам та захисницям України на 25 рік. Олена Івановна, будь ласка.
Ну, в програмі фактично там сталися зміни, і вам їх, ви вже їх обговорювали. Те, що як мобілізовані там по 5 тисяч кошти
Підйом.
Да.
підйомні, а при наявності певних документів, ті, що підтверджують, так. А також ті, що платили 5 тисяч учасникам бойових дій, то туди вже входять і вдови учасників бойових дій, якщо діти, там розписано.
Тут питань немає по цій програмі.
Тут прошу підтримати, да.
Прошу голосувати.
Шановні колеги, 4 голоси за, рішення прийнято.
Шановні колеги, всі 5 питань розглянуто.